Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство і не тільки. І так як на днях я знімав відео, просив і звертався за допомогою по такій темі. Ну, не дуже вона для мене до душі, але я думаю, що багато людей мене розуміють, і те, що відбувається на сьогодні, та кількість людей, яка мене підтримала і коментарями, і по збору коштів, я звертався, хто пам'ятає, я їздив на передову, ми заїжджали в Дніпро, ми заїжджали в Мечникова і заїжджали в морг і зустрічалися з водіями, які безпосередньо говорили про їхні проблеми, які є на сьогодення. Так що на сьогоднішній день, що я хотів би зробити? Я хотів би звернутися до підприємців, які працюють, в яких є якийсь обіг коштів, які хотіли б взяти на поруки один хоча б автомобіль для того, щоб його забезпечувати. На даний момент ми зараз збираємо кошти, і на даний момент вже у нас залишалося з прошлого збору, ну так вийшло, що ми назбирали на автомобіль з запасом, і деяких речей нам вже не потрібно було купувати. Донкрат купив Саша, там деякі речі ми свої положили, і у нас залишилась така доволі непогана сума, тому що люди ще скидали далі. Це 80 тисяч гривень, ну там, грубо говоря, там з копійками. На сьогоднішній день ми вже маємо 250 тисяч гривень в сумі з цими 80. Так що, наче з одної сторони, ця сума вже чимала, на ці кошти можна було б купити вже фактично ще один автомобіль, але ця тематика, яку ми на сьогоднішній день ведемо, от, про цю тему мало хто любить говорити, і так як говорили мені хлопці, що всі працюють на перемогу, але ті хлопці, які загинули, і дівчата, які віддали своє життя, вони також повинні бути вшановані і повинні бути доставлені додому, повернені додому в відповідних умовах, так як автомобілі ці вже, ну, можна сказати, я не знаю, якого року вони випуску і скільки їх докуповували там за період війни, але ці водії, з якими я спілкувався, це Григорій і Віталій. Безпосередньо я сьогодні ще зустрічався з одним водієм, він уже ремонтувався в Березані, він приїжджав на спринтері, тільки не рефові, а ну, такі, як у мене, типу ЛТ, тільки нового зразка. І я хотів також, я приїхав, хотів розрахуватися за ремонт, але вже хлопці розрахувалися. Так що дякую особисто Олександру, дякую Господарю цієї організації, яка називається Бус-сервіс, от, що дали можливість поремонтувати. І я від усіх людей, які хочуть підтримати, дякую, що є небайдужі. Якщо є така можливість, хто може з підприємців взяти на поруки цей автомобіль, це не означає, що треба там скидати кошти. Я думаю, ми говорили із бульдозером, безпосередньо зв'язок потім будуть мати через бульдозера і водія тої машини, за якою людина схоче мати шефство. На сьогоднішній день ми постараємося по максимуму за ці кошти поставити їх на ноги. Ми замовили, нам вже хлопці скинули замовлення 12 комплектів, 12 коліс, там радіус, не ну, радіус 16, але там розміри різні. От, ну, тобі ж вони одинакові, але є 16,1 радіус і другий там розміри, там 235, ще якась. Тобто зараз я не готовий дати відповідь. Тобто 20 покришок, це вже якщо там по 5 тисяч гривень. Ну, одні прийдуть у завтра, інші прийдуть в суботу. І також ми замовили два акумулятори сотки. Ну, такі, як вони попросили, акумулятори вже я проплатив. Там в районі 7 тисяч гривень вийшло, вони по закупці, хлопці все зробили. Ну, я не можу сказати, яка там фірма, тому що зараз почнуть там хтось говорити, десь можна щось купити дешевше, так як і по резині грязові, все залежить від діаметра, все залежить від самого колеса. Тобто є різні нюанси. Для мене воно, я не хотів би цим займатися, але безпосередньо сьогодні та людина, яка приїжджала, звати його, якщо не перепутав, тому що в голові кілібардак, також Саша, це людина з великої букви, він підійшов і подякував. Хоч він мене ніколи в житті не бачив, він сказав: я просто вам дякую за вашу людську позицію. І мені приємно, мені хочеться долучитися до цього всього, об'єднати людей. І я це й роблю. У мене, ну, на даний момент є результат, тому що ця кількість грошей, яка скинута, це просто, ну, для мене, ну, це ми не співали, там, ми нічого не робили, ми виставили відео, ми провели прямий ефір. Сьогоднішній день ми, в принципі, нічого такого не говорили про це, але люди скидають по сьогоднішній день, і для мене це важливо. По поводу рефів, я не знаю, скільки коштів треба буде на ті рефи. Кожна копійка, вона буде важлива, але на даний момент просто ставити машини на ноги, тобто зробити все необхідне. Хто водій, той знає, що, ну, в першу чергу зараз міняється резина, дивиться ходовка, дивимося там розвал, сходження коліс, шарові, наконечники, такі всякі речі, і ставиться нова резина, тому що нову резину ставити без ходової просто, ну, немає сенсу.
Сама резина тільки затягне, ну я завтра скажу, чи там в суботу, коли вже її отримую, я зніму відео, покажу, я її привезу до себе додому, потім безпосередньо знімуся, де їх будуть перезувати. Перезувати можуть навіть в Березані, якщо машини їздять по всій Україні. Ні, переправимо її на Дніпро одною з тих машин, яка буде сюди заїжджати. Ну, з виду, наче машина нова, але реально прийшов список на машину на щиті, тому що їх там не 9, а є ще Маша, є така організація, як на щиті, і вони працюють разом. І чим подобається на щиті, тому що навіть за одною людиною вони їдуть, якщо є потреба, тобто вони виїжджають, але потрібно заправляти. Ну, якщо, наприклад, ну, були такі випадки, мати військовослужбовця звертається до Вікторії, ну, тому що безпосередньо її знаю, вона зв'язується із цими дівчатами і хлопцями, даються координати, скидаються там якісь документи, і вони їдуть і забирають. Головне — це заправити ці автомобілі. Але заправити, хто знає, це півбіди, треба зробити обслуговування цих автомобілів, щоб вони їздили. Так що ми зараз з вами постараємося зробити по максимуму, що від нас залежить, купимо необхідне. І якщо ви згодні, ми будемо підтримувати це все діло разом. На даний момент, поки я дякую, забув я, хто мене тільки що порадував, випало з голови. Фух, чи Хористишин Олександр скинув 20 тисяч гривень. Просто все в голові крутиться, не пам'ятаю. Я просто зайшов у Viber, чи у Привати, я просто трошки шокований. Багато людей, яких я знаю, багато людей, яких я не знаю, багато кого по коментарях, багато переводів, які прийшли, ну, воно не підписано, хто це все робить, ну, хто перекидає. Але я всім всім дякую, і я надіюсь, що я вас не підведу, і своїм прикладом я показую, що можна об'єднувати людей і разом з миру по нитки Путіну петля. На сьогоднішній день по одненькій гаєчці, по одненькому болтику ми поставимо ці машини, і вони будуть доставляти наших героїв додому. Також я не хотів там виставляти ті відео, вони такі. Я їхав за кермом, знімав без селфі-палки, так, показати своїм дітям, що я бачив. Ну і не все я знімав, тому що темно було, потім дощ йшов, але є коротенькі відосики, я їх долучу. Якщо вам буде приємно, можете подивитися, як ми їхали з Вікторією, як ми їхали на Селідове.
З сторони Харкова, Ізюм, ну він в стороні був. Тобто просто ти коли проїжджаєш, ти зовсім по-іншому думаєш, і коли ти приїжджаєш додому, ти знову хочеш їхати, і ти знову хочеш підтримати цих хлопців і дівчат, які дають можливість нам жити. Тим людям, які не розуміють ситуацію, тому що ходиш по місту, їздиш, працюєш, тебе вже починає, ну, скажу по такому дурному, вихарює, а ця поведінка деяких людей, коли ти приїжджаєш звідти. І я тепер розумію тих хлопців, які приходять у відпустку, але кажу, хлопці, тримайте себе, як казала Вікторія, в колготках, прийде час і все стане на свої місця. Реально тяжко після того всього побаченого, після спілкування з хлопцями, що насправді відбувається. Так що давайте віддамо шану, хто зможе. По тих 100 гривнів ми насобирали середній, ну не то, що більшість платежів були 200 гривень, але були і по 3, і по 1000, і по 500, і по 600, і хтось скинув $100 на мою валютну картку, на свіфтовську. І надходження надходять. Не так, як зразу, як там стрім проводили і відео, але вони надходять. І я прошу, якщо є небайдужі, діліться, будь ласка, відео, підтримайте цей збір, тому що я не знаю, скільки коштів потрібно нам для цього. Якщо, дав би Бог, вони залишилися, ми придбаємо якусь річ, тому що дзвонять і по тепловізорам, і по автомобілям, і навіть по продуктам, і по, ну, деяким іншим речам. Але воно є таке правило: хто тяне, того й підганяють. І якщо люди бачать, що ти можеш щось зробити, то до тебе і звертаються. Я просив би ще багатьох блогерів, які мають велику аудиторію. В першу чергу звертаюся до Андрія Новікова. Я не хочу тебе образити, але я знаю, що багато глядачів дивляться мій канал. І я знаю, що дякуючи Збройним силам України, тому що проїжджавши твою Харківську область, і знаю, що багато хлопців березанських були там, ну і не тільки, а також Сергій Сергійович Молодший був в те время там. То мені гидко, коли ти розмовляєш на кацапській мові і говориш, що можна допомагати тихо. Візьми відеозвернення від любих хлопців, вистав у себе на каналі і організуй збір, тому що дуже і дуже багато людей потребують допомоги. А ті шкварки, які шкварчать і розповідають, що у нас є держава, то держава — це ми всі разом. І тільки разом, об'єднавшись, ми зможемо перемогти ворога. Якщо я щось сказав неправильно і когось обідив, вибачте мене, але тільки так. І тільки єдиним кулаком ми зможемо перемогти спочатку війну, ну а потім все те, що відбувається насправді. Так що дякую вам за увагу. Якщо є можливість, я залишу в описі картку. Долучаємося, і я постараюся вам, ну, вас не підвести, тому що людей дуже багато різних і на цьому не піаряться. Далі закріплю ті відики, там коротенькі, не судіть строго, тому що знімав особисто для себе, але мені б хотілося Там стати і це все діло зазняти, я проїздом знімав. Так що всім бажаю об'єднатися, підтримати один одного, в деяких випадках переступити через себе. І з миру по нитки, Путіну петля, і тільки разом ми сила. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ну а далі дивіться відосики. Всім пока.
Дом, бачиш, всередини немає.
Угу.
Бачиш повністю.
Угу. Суки.
Повністю під'їзд, а там на четвертому етажі диван стоїть. Видно ще. Зараз все буде підбито, підпалено. Дивись, тут, бачиш, побиті всі дома, бачиш?
Угу.
В церкву прилетіло, всі дома поприлітали.
Це жахливо.
Ну, дивися, все, тільки огарки поставались, бачиш, із будинків. Реально. Потрощено все.
Накрили клейонкою, коротше.
Що світає, а так би днем то краще було видно.
Це ж не на автоматі ще їхати. Трохи і без селфі-палки.
Да.
Ось все буде.
Зразу тут техніка стояла попалена, побита. Дуже, да, дуже довго вона стояла і не так давно тільки поубирала.
Кацапська?
Ну, тут ще будуть такі фрагменти, як їдеш, то видно. По полях вона отак над дорогою. Просто нема в селі ні однієї хати, подивись. Дивись, все просто, вулиця. Воно ціла вулиця, ціла вулиця.
Цілого села немає, ти диви.
Ну так да, так воно вулицями розводить. Дивись, не то, що одна хата, якщо там в один будинок прилетіло в другий ні, то тут геть нема нічого. Подивись. Ну, ворожа техніка, бачиш, остатки ж.
Угу.
З обох сторон просто самі дикарі стоять.
Це просто жесть, жахливо, ти що. І жили ж там люди.
Да. І будинки, дивися, такі криші там десь нові, а воно все ж потрощено.
Ти ж. Все, села нема.
Просто нема. Там вони в полі, бачиш.
Угу.
Так, як бачив.
Через стекло погано видно, ну.
Дуже бачив, там копита.
Угу.
Ага.
Все, бач, да.
Ага. Наша одна машина. І воно танк стоїть. Така місцевість, косогори. Так мрачно, все на полях пооставалось, позаростало.
Так, да.
І ще й погода така печальна. Дощ іде. Чи хто її постриг?
Далі і ліс такий буде. Дивись, бачиш, так зверху всі верхушки лежать.
Да.
З прильотів, де вони, які вирви, бачиш?
БТР. Ти що тут там мрак?
Без коментарів. Небо красиве, а там вообще красота. Трохи провтикав, конечно. Це, Юра, ми доїжджаємо до Дніпра, да? Красота вообще, такі заводі. Вообще просто капець. Не знаю, буде там видно, що чи ні. Класно. Клас. І небо красиве. Да, ну. Все, вже пішов очерет. Тільки не хуже Києва, да? Ну, тоже двіжнячок такий. Живий такий город. Місто. Та ми вже будемо їхати через Дніпро.
За 500 метрів. Рухайтесь прямо.
Спасибо. Ай, жовтий.